Сильні світу цього не зразу ними стали, не зразу досягнули заможності і слави, чи низько опуститись, чи високо піднятись, від тебе все залежить, не треба лиш боятись. Не бійся жити, не бійся вмерти, не бійся бути міцним і впертим, не бійся шляхом своїм іти. Мільйони є людей, але один лиш ти. Під лежачий камінь вода не потече, життя тебе остудить, а потім обпече. Тільки ти не бійся і пробуй все, що можеш, не знаю, чи програєш, усе чи переможеш. Не бійся жити, не бійся вмерти, не бійся бути міцним і впертим, не бійся шляхом своїм іти. Мільйони є людей, але один лиш ти. Мільйони є людей, але один лиш ти. Щасливим можна бути без грошей і без слави, а просто від любові до своєї справи і радість відчувати. Від того тільки треба, що ти живеш на світі і є в тобі потреба. Не бійся жити, не бійся вмерти, не бійся бути міцним і впертим, не бійся шляхом своїм іти. Мільйони є людей, але один лиш ти. Мільйони є людей, але один лиш ти. Не бійся жити, не бійся вмерти, не бійся бути міцним, міцним і впертим. Не бійся шляхом своїм іти. Мільйони є людей, але один лиш ти. Мільйони є людей, але один лиш ти. Мільйони є людей, але один лиш ти.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Діти у Карпатах моляться щиро Богу Ісусу Христу. Боже великий, за Русь Україну, прийми молитву Отцю.
Київсько-Печерську лавру, там е, ходили, мощі святи дивилися, потім їздили в інститут, виступали. Ну, виступ у нас був такий з три пісеньки, але хотіли, щоб ми ще кудись так поїздили зі своїми виступами, десь дали там вже ліпший репертуар. Ну, щоб ще до нас хтось так. От не так, що до нас тут приїжджають, і що ми так до когось їздили, теж виступали.
Я хочу навчитись ходити.
Ти зовсім на ногах не стоїш, чи ні? Чи стоїш?
Стою, але я за коляскою або на костилях. Які хворі, які здорові, які нещасні, щоб вони всі були щасливі і здорові, щоб ніхто, ніхто на світі не знав.
Ми у Божому храмі, ми у храмі любові, витираєм схвильовано сльози, бо пригадуєм близьких, тих, кого вже немає, хто покинув свій шлях, хто у Божих руках, хто у небі давно спочиває. Знову бачим їх очі і усмішку ласкаву, розмовляє у думах з живими, та не знає ніхто з нас, як живеться їм в небі, чи Господь їм простив і до себе пустив, чи злий Когось занапастив. Помолимось за наші втрати, за рідних і близьких своїх, кого ми стали забувати, помолимось за всіх. Помолимось за їхні душі, щоб Господь був з ними повсякчас, і щоб раби Його грядущі молилися за нас. Ми у Божому храмі, ми у храмі любові, знов гартуємо силою й духом, у Всевишнього просим, щоб гріхи нам пробачив, щоб у хвилю гірку завжди в серці він був і про нас на землі не забув. Помолимось за наші душі, щоб Господь був з нами повсякчас, і щоб раби Його грядущі молилися за нас.